Всім доброго дня! Хто зараз приєднається до нашого прямого ефіру і хто потім буде переглядати його. В нас сьогодні прямий ефір з Шевців Романом, студентом університету Меріто у Вроцлаві. Я вже бачу Романа, зараз йому пома... О, бачу, що Роман відправив знову запит. І сподіваюся, ти з'явишся на екрані. Такі технічні моменти завжди є. О, але як на диво цього разу.
Добрий день.
Добрий день, бачиш, дуже швидко в нас все е, вийшло. Е, як мене чути?
Класно, все супер.
Це супер. І я тебе також гарно чую і гарно бачу. Е, я тебе представила буквально там в кількох словах, але давай ти сам себе представиш, скажеш, де ти навчаєшся, а потім вже по розмові.
Ну, так, я студент е, у Вроцлавському університеті W S B Merito. М, Сам з Львівської області, цікавлюсь програмуванням. Ну, навчаюсь на керунку про програмування.
Програмування. Е, окей, давай, Ром, Роман, я хочу тебе перш за все запитати, бо е, дуже часто приходять батьки і діти з таким питанням, скільки часу треба вчити польську мову, щоб вступити в польський університет. Давай ти скажеш зі свого власного досвіду, скільки ти вчив польську мову, е, окей?
Так, ну, я почав навчання, ну, в жовтні минулого року. Е, я б не сказав, що я дуже серйозно до того віднісся, але то, що я вивчив, мені того вистачає для навчання. У мене просто такий напрямок, там, де не дуже потрібно багато говорити. Ми або нам щось розказують на парах, або ми пишемо код. Це все.
Угу. Ну, це особливість твоєї е, спеціальності.
Спеціальність.
Так.
Та-та-та.
Добре, але погодься, що в комунікації, в соціумі, в магазині, на вулиці, ну, все одно, без польської нікуди.
Ну так. Ну так, ну, той рівень, який в мене є, мені його вистачає для комунікації.
І вистачало на початку, давай повернемося, як тільки ти приїхав в Польщу, той перший день, другий, третій, перший тиждень навчання. Як тоді було?
Ну,
Чи ти вважав, що все-таки треба більше вчити польську мову?
перше так, ем, таке ще з'явилося, що ліпше б я більше часу тому, ну, приділив в минулому, але потім, ну, адаптувався. І зараз все класно.
Зараз все класно. Е, давай тоді з вибору університету. Е, Розкажемо нашим слухачам, глядачам, що насправді були спроби в інші університети, правильно, державні, і ми всією командою е, вболівали, скажімо, за те, щоб там була Ягеллонка чи економічний університет, і ти дуже багато зусиль насправді приклав, правда?
Так, так.
Але як написала мама, пам'ятаю повідомлення мені, ну, має бути Меріто. Ну, Вроцлав чекає, як то кажуть, після тих спроб. Е, тому я вже за тебе відповіла на те питання, чому ти обрав Меріто. Але насправді серед того вибору, от після того, коли ви бачили підбірки, обирали, чим ви керувались при виборі цього університету?
Так. Ну, я дуже хотів попасти в Краків, бо там, ну, дуже багато знайомих, але так вийшло, що у- Вроцлав. А Вроцлав, ну, бо приватний університет просто поступити. Так.
Простіше, ніж от ці всі співбесіди.
Так, ніж в державній.
Угу. Е, так, е, окей, в Вроцлаві. Розкажи трошки про місто, ти вже освоївся, тобі подобається, ні, плюси, мінуси, як то кажуть, на чисту воду.
Ну, місто зручне, користуватись тут зручно, але, як на мене, воно для мене завелике трохи. Наприклад, Львів, він в два рази менший, то мені у Львові набагато зручніше. Але як є, так є.
Ну, ясно, тобто ти більше так береш оцінювати масштаб. Добре, а розкажи ще, навіть не знаю, що... Ну, добре, а тут все просто, з польської в тебе було просто, з навчанням просто, з комунікацією, поляки, українці. Розкажи, де ти живеш? О, гурто...
Е, так,
з гуртожитком не вийшло, і вам довелося шукати квартиру.
то великий мінус Вроцлава, бо тут, ну, з гуртожитками все дуже складно.
Біда.
Тут або приват, приватний, але це досить дорого.
Угу.
Ну, за такі гроші можна знімати, ну, кімнату в квартирі. Я знімаю квар... ну, кімнату на двох. Я за ті самі гроші міг б знімати і сам, але е, мама сказала, що тобі так буде веселіше. І я дуже задоволений, що я її послухав, бо самому було нецікаво.
Угу. І е, з твоїм, е, е, навіть не знаю, як це сказати, співмешканцем, там, з яким ви ділите цю квартиру, е, ви вчитесь разом?
Е, він на, на, заж... ну, на менеджменті навчається в тому самому університеті.
Угу, угу.
Він теж поступав через вашу агенцію.
Тобто ви вже, от, от то цей контакт, наскільки я розумію, який я тоді передала, так, і ви скомунікувалися все.
Так, так.
Е, окей, до сих пір живете і плануєте далі навча... е, жити на цій квартирі, так?
Ну, ми підписали контракт на рік, як мінімум, е, ну, до кінця контракту разом.
Угу.
А далі подивимося.
Е, окей, ну, будемо відповідати трошки на питання, бо я так розумію, Іванна – це мама е, майбутнього студента або студентки, я вже не пам'ятаю, хто звертався, цікавляться вартістю квартир.
Ем, Ну, можна знімати кімнату спокійно за дев'ять. Ну, я знімаю на двох за по дев'ятсот з кожного, але за такі самі гроші можна і знімати самому. У нас просто досить велика кімната, двадцять квадратних метрів, то нам вистачає того простору. Але за дев'ятсот злотих можна і знімати, ну, п'ятнадцять квадрат, ну, дванадцять-п'ятнадцять за дев'ятсот на одного так само.
Угу. Просто в тебе ж була така ще ситуація, що е, дуже стислі терміни було, і треба було швидко, правда? Вас не було два місяці до, до вибору.
Так.
Це все, я, я пам'ятаю, стресово трошки було.
Та-та-та. То був найважчий час, ну, хіба коли ми приїхали в Вроцлав, той перший тиждень пошуками житла, то було дуже багато кумедних ситуацій, наприклад, то, що ми отримали штраф п'ятсот злотих, ми купили проїзні е, на два дні, але ми купили білетики паперові, їх треба було компостувати лише раз, а ми не знали і компостували декілька, і попали на перевіряючих і все. Бо, ну, так.
Заплатили за той досвід і вже зрозуміли, в чому, як, як має бути насправді. Е, Іван, йдеться про університет Меріту у Вроцлаві. Е, окей, то ми вже трохи твою адаптацію перших місяців зачепили. Добре, то ти маєш на увазі зараз, коли е, оця ситуація кумедна сталася, коли ви ще, коли мама приїхала і ви шукали квартиру за той тиждень?
Та, ми разом приїхали, і перший тиждень, ну, ми планували знайти протягом е, перших трьох, ну, двох-трьох днів, та мама взяла відпустку на стільки часу, але не вийшло, то ми залишились ще на тиждень і знайшли, тому, ну, були обмежені в термін.
Двох днів. Угу, угу. Але знайшли все-таки. Е, добре, розкажи про ситуацію з побутом. Ми ще про університет трошки поговоримо. Е, розкажи про ситуацію з побутом. Як ви ділите обов'язки на двох? Ну, тобто ви все окремо, там, не знаю, скуповуєте продукти, чи ви якось скомбінувались?
Ну, на початку ми разом готували, щось разом прибирали, а зараз е, ну, готуємо вже окремо, можна сказати, бо якщо, ну, супи ми разом варимо, то бо так є. А прибираємо, як вийде.
<laughs> А у вас співпадає розклад?
Е, частково.
Частково. Добре, а давай ще повернемося до університету. От ти все так кажеш легко, все так, знаєш, нас зараз подивляться і, і подумають, що та йдемо всі в Меріто, бо там так класно, там легко, говорити не треба, тільки, тільки треба знати коди, правильно, програмувати вже трошки вміти. Ти до того, до речі, ти вибрав той керунок. Розкажи, будь ласка, ну, реально це цінно для тих, хто цікавиться ай ті-напрямками, бо справді попит з року в рік тільки росте на ці спеціальності, і реально питаються діти там, чи складно, не складно, чи потрібно вже щось базово знати, не потрібно. Хтось ай ті-степ, там, цю приватну школу по програмуванні закінчує.
В твоєму випадку як було? Ти вже ж сказав мені е, приватно, що ти дивився якісь певні курси сам, самостійно, так?
Ну, я б порадив перше щось самому попробувати трохи повчити, подивитися, чи тобі то подобається, а далі вже поступати, бо ну, мені подобається напрямок, тому мені легко йде навчання, і до того я знав багато. То зараз, ну, я домашнє майже нічого не роблю, бо я і так то, ну, знаю наперед, далі, коли вже буде більш складніший рівень, то придеться щось вчити, але зараз все дуже просто.
Тобто це ти, ти це, по суті, вивчив самостійно і прийшов вже з таким бекграундом.
Тому та-та-та. Так. Але в мене багато фанатів, я в захваті.
Давай розкажи нам трошки, звідки ті фанати, бо перед тим ми пробували пробну, пробний прямий ефір, там писали: Рома, я твій фанат, тепер знову.
Тобто багато друзів маю, таких дуже добрих і веселих.
Це клас. То це друзі, ну це з України друзі, точно. Це друзі, які теж вчаться в Польщі.
Е, ні, пишуть ті, що в Україні.
А, не сумують. Окей. Е, До речі, давай про комунікацію. Е, Коли ти потрапив в університет, розкажи співвідношення там, не знаю, українців-поляків, скільки вас в групі, як склалося от з якоюсь дружбою, там, співпрацею і так далі.
Ну, якщо по кількості поляків і... То можна поділити так, С Н Г регіон то п'ятдесят відсотків і п'ятдесят відсотків поляки. С Н Г регіон то Білорусь і Україна. Отак. Е, комунікація, ну, в навчальному процесі йде комунікація з поляками, але так, щоб після пари, то такого немає. Більше з українцями.
Угу, угу. І я також його фанат. Ну, бачиш, все, я ніби спілкуюся з якоюсь рок-зіркою, де зібрались фанати.
Так.
Е, зрозуміло. Ну, а хтось такий з цим хлопчиком, з яким ви живете, ви з ним і товаришуєте? Це можна назвати твоїм другом його, так?
Так, мусимо товаришувати, як по-іншому.
<laughs> Клас, ти сказав зараз. Мусимо товаришувати, бо ми разом живемо, правильно? <laughs> Ну, окей. Е, добре, давай розкажи трошки про сесію, бо я тебе так... Е, так, хлопці, давайте без е, тих всіляких е, слів, тому що я розумію, що вам весело, а нам насправді потрібно провести прямий ефір, і він реально цінний, особливо для тих, хто готується, е, кому важко і так далі.
Мені здається, то краще банити, бо у вас є така можливість, бо вони не зупиняться.
Е, думаєш?
Хто думає, <laughs> знаю.
А ти мені, добре, а ти мені підкажеш, як... Е...
А, а я зараз подивлюсь.
А ну, давай.
Ну, в мене немає такої можливості. Дивіться, є учасники, і зайдіть, і може у вас буде можливість, ну, забанити.
З... Зараз.
Е, так, зараз навчимося. О, маю таку можливість. Видалити з прямого ефіру або заблокувати. Давай заблокуємо. Блокувати. Раз. Хто там ще у нас такий був? Е, е, на, ну, цього хлопця е, я вже, бо то, мені здається, це ну, абсолютно непристойно таке писати. М-м, зараз, зараз, хвилиночку. Так, я думаю, що все налагодиться. Віриш, ну, така ситуація абсолютно нормальна, тому що люди різні, правильно?
Так. Є різні люди, так.
Це, це, до речі, не вперше, щоб ти розумів. З'являються такі коментарі. Я пам'ятаю, колись проводила ефір теж з нашим студентом з університету в Варшаві, він називався Цивітас, ну теж була трошки в шоці. І, відповідно, з того боку теж була в шоці. Тому це, це нормальна ситуація. Ну, можливо, не зовсім нормальна, але давай пропустимо її повз вуха. Давай про першу сесію. Я тебе е, приватно спиталася за першу сесію, а ти мені знову ж таки сказав, що все легко, все супер, все майже вже здано, і, і знову всі подумають, що дуже-дуже-дуже легко все.
Ну, ну,
Розкажи е, про підготовку чи не підготовку, коли вона має відбутися, та перша сесія.
ну, перший семестр у нас нема, типу, захисту предметів, як, ну, як сесії. У нас предмет закривалось, ну, протягом року, то більшість предметів я вже закрив, мені лишилась лише математика і економіка, і все, я вже закінчив перший семестр. То в лю... ну, на початку лютого буде.
Угу. Добре, а лишилась математика і економіка, то там вже буде певний іспит, правильно?
Так, письмово.
Письмовий. Ну, ти до нього готуєшся, хвилюєшся, все.
Готуюсь. Ну так.
<laughs> Ясно, бачу, що і тут все легко. Окей, це, ну, це не може не тішити, розумієш? Е, дивись, ми так швидко з тобою пробіглись по всіх питаннях, знаєш, але е, все одно з, з цього е, коротенького прямого ефіру, о, у вас будуть канікули після екзаменів, цікавиться Софійка, яка, мабуть, хоче запросити тебе разом десь в якусь поїздку.
Угу. Е, тиждень має бути, або навіть два, але якщо не здам математику або економіку, то в мене канікул не буде, бо перездачі ті числа.
Угу. Одразу, так? А коли стартує другий семестр?
Після тих двох тижнів, значить. То десь.
Конкретного числа ще немає, бо, бо не знати, як складеться, правильно?
Мгм. Чекаєш в Кракові? Окей.
<laughs> Я так і знала, що вона хоче запросити, бачиш?
Так. Ну то треба глянути графік.
Трошки пропадає.
Так. Треба глянути графік і з'єднання.
Ага, та-та-та. В тебе почало трошки сніжити.
Зараз краще?
Ну, можливо. А як ти мене чуєш?
Ну, я вас добре чую.
О, вже трошки налагодилось.
Е, ну, я зараз... О, краще?
Так, та, налагодилось.
Супер.
Е, зрозуміло. Що тобі вдалося е, відвідати, не знаю, якесь місто чи місце цікаве в Польщі?
Ну, я б не сказав, що я виїжджав за Вроцлав, я по Вроцлаву більше, ну,
Угу. Ще не встиг, правильно, бо ще ще
дослідж... досліджував Вроцлав, отак.
досліджував Вроцлав. До речі, ми коли тебе, ти коли представився, ми забули сказати, що, ну, зрештою, по нашій розмові, я думаю, було зрозуміло, що ти тільки-тільки е, почав навчатися, правильно, ще оцей перший семестр, перший курс. Тому, тому ти і не встиг, напевно, ще нічого так поза Вроцлавом і, по суті, побачити. Е, давай будемо підсумовувати, бо все-таки субота, я хочу тебе відпустити, щоб ти займався своїми справами, а я побігла по своїх. Але давай підсумуємо. Порадь, будь ласка, збери, не знаю, один, два, три, кілька порад для майбутніх абітурієнтів. Чому мені було важливо з тобою зв'язатись? Тому що реально багато запитів зараз на різні університети, і дітям, і батькам дуже цінно почути з перших вуст. Важко, не важко, от інформатика, популярний напрямок. Бачиш, тобі легко, ну, ти вчив мову, виходить, ну, не, не, не рік.
Рік. Ну, я в жовтні почав, і в жовтні почалось навчання.
От, ну, але ти, ти ж до самого виїзду вчив, правильно? Можна сказати так. Трішки цікавився самостійно. Дай кілька порад, будь ласка, майбутнім студентам. На що звернути більше увагу, щоб, наприклад, їм було теж легко, як тобі.
Угу. Перше, напевно, це не хвилюватись. Ну, друге, не читати відгуки про університет на Google Maps. Це жахливо. Мені здається, немає ніякого університету, про який добре пише на Google Maps, але то ліпше не читати. І третє, напевне, поступати, ну, то, що подобається. Може, краще навіть зробити gap year і не поступати нікуди перший рік, а і оприділити, що тобі подобається, а далі вже йти навчатися.
А, а про польську мову ти щось порадиш?
Не спішити нікуди. Польську. Серйозно, серйозно до того ставитись, бо якщо якісь напрямки не пов'язані з програмуванням, то там дуже багато польської і вона дуже сильно пригодиться. Отак.
Дуже сильно пригодиться. Добре. Швиденько ми пробіглись, коротенько. Чи буде запис ефіру? Буде, звичайно, можна буде переглянути. Швиденько ми пробіглись по питаннях. Я думаю, що суть зрозуміла, правильно. Ти рекомендуєш університет, в якому ти навчаєшся?
Так, мені подобається навчання.
Бачиш, я дуже насправді задоволена, бо, ну, оці спроби наші до, до Кракова конче, то все-таки мав бути Вроцлав. І добре, що тобі подобається. І я тобі дуже дякую за те, що знайшов час, відгукнувся моментально, от, ніби, здається, мало часу, але підготовки до того, ми ж зідзвонювались і так далі, пробували. Нехай в тебе ота математика і економіка вийде отак легко, я тобі бажаю цього щиро. Хай тобі здасться за перший раз, так? Ну і подальше навчання нехай буде якісним, і знову ж таки, хай тобі подобається, і відповідно з цим навчанням ти, дай Боже, зможеш себе реалізувати по закінченню університету.
Мгм, дякую. Тоді па-па.
Тоді па-па, до, до зв'язку ще, па-па.
Мгм.